одинадцяте вересня. Навіщо потрібен телескоп? Що потрібно, щоб побачити небо ближче? Телескоп. З його допомогою можна спостерігати за зірками та місяцем. Аліса з Міланою по черзі дивляться в телескоп. Ух ти! Місяць такий великий! Захоплюється Аліса. А зірки як яскраво сяють! Радіє Мілана. Бог хоче, щоб ми з тобою сяяли, як зірки. Як це зробити? Роби добрі справи і розповідай про Ісуса. Тоді ти сяятимеш, як маленька зірочка, і робитимеш життя інших радіснішим і веселішим. Мій біблійний вірш, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світла в світі. Филип'ян два п'ятнадцять. Моя молитва. Зірки яскраві сяють, про тебе, Боже, сповіщають.